Привіт, мої любі українці! Людині, яка відмовляється нести службу за переконаннями, заборонено зобов'язувати її носити зброю або використовувати цю зброю. Це найсвіжіше рішення, яке від сьогодні може змінити долю багатьох з вас. Про це ми зараз з вами і поговоримо. Від сьогодні батюшки, люди, які перебувають в складі релігійних організацій, або таких організацій, за правилами яких учасникам таких організацій заборонено використовувати зброю. І від сьогодні таких людей Україна не має права практично призивати на військову службу. І для цього є документальне підтвердження, свіженьке підтвердження, з яким я зараз вас ознайомлю. До сьогоднішнього дня абсолютно всіх батюшок призивали на військову службу. Я вже мовчу про тих людей, які перебувають в релігійних організаціях. Це по, по замовченню вони туди йшли просто, розумієте? І багато кого з них вже й немає сьогодні. І ніхто чомусь не звертав увагу на те, що сьогодні українське законодавство передбачає для таких людей альтернативну невійськову службу. Я з вами згоден, багато з вас зараз то скаже, що ця альтернативна невійськова служба передбачена для строковиків, і вона не стосується мобілізації. Так, формально це є в законі, але вибачте, Україна, як ви знаєте, це така серйозна країна, і вона живе не тільки по своїм законам, але ще й по законам міжнародним. Тобто тим законам, які ратифікувала Верховна Рада України. І це передбачено безпосередньо в Конституції. І коли сьогодні цих батюшок, різних людей, хто перебувають в цих релігійних організаціях, почали відправляти на фронти, звісно, що ці всі конфесії, ці всі різні організації почали піднімати питання, а чому порушуються конституційні права таких людей. І сьогодні великий день, тому що Конституційний суд України, він звернувся до європейських судів за роз'ясненнями, чи порушується законодавство, чи порушуються конституційні права, якщо людина, яка за своїми переконаннями не може нести військову службу, чи можна давати їй в руки зброю. І знаєте, яка прийшла відповідь? Я вам зараз зачитаю. Венеціанська комісія вважає, що особу, яка відмовляється від військової служби за переконаннями, не можна змушувати носити чи використовувати зброю. Ось таку дала відповідь Венеціанська комісія, увага, на запит нашого Конституційного суду. Тобто ви розумієте, якщо Конституційний суд зробив такий запит, це означає, що судді Конституційного суду мають великий сумнів щодо законності мобілізації священнослужителів та інших людей, які за переконаннями не можуть брати в руки зброю.
І якщо люди ці, судді нашого Конституційного суду, мають такий, скажімо, сумнів, ось вони і звернулися до Європи. А Венеціанська комісія дала роз'яснення не просто оце одне речення, яке я вам тільки що зачитав, а вона дала посилання на ті статті європейського законодавства, які забороняють мобілізувати таких людей. І зараз я вам ці статті зачитаю, для того, щоб ви ці статті виписали собі. Паралельно я їх всі продублюю на своєму телеграм-каналі та на сайті, тому ви прямо зараз можете зайти на телеграм-канал і їх просто скачати, ці статті. І паралельно я зараз ці статті зачитаю вам прямо зараз. Стаття дев'ять Європейської конвенції з прав людини і стаття вісімнадцять Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, що стосуються свободи думки, совісті та релігії, гарантують право на відмову від військової служби за переконаннями. Пряма норма того законодавства, на яке Верховна Рада дала ратифікацію. Відмова від військової служби за переконаннями ґрунтується на релігійних або інших переконаннях. Тобто, зверніть увагу, це не тільки священнослужителів стосується, а інші організації, за правилами яких людина не може брати зброю. Тому думайте. Так от, інших переконаннях, що включають, зокрема, тверде, постійне та щире неприйняття будь-якої участі у війні або носіння зброї. Держави можуть вимагати певного рівня доказів щирості таких переконань. Формально в Україні відмовляють, нібито людина не довела в суді, що вона там має такі переконання. Ми цю проблему і так маємо сьогодні, і я думаю, що не всі рішення будуть від сьогодні вирішуватися на користь таких громадян, але якщо ви прийдете сьогодні в суд і доведете, що ви дійсно маєте певні релігійні переконання, і зробите посилання на цю свіжу відповідь Венеціанської комісії, я думаю, у вас підвищиться шанс, що вас не мобілізували, якщо ви перебуваєте в складі такої організації, за правилами якої заборонено брати в руки зброю. А якщо ви хочете більш розширено дізнатися про всю цю інформацію, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі до цього відео або в закріпленому коментарі до цього відео на мій сайт, де я досить широко і повно роз'яснюю все це питання.
В этом доме жил австрийский инженер-электрик Йозеф Фрицель. Это из австрийского города Амштеттен. Он известен тем, что в тысяча девятьсот восемьдесят четвёртом году без вести пропала его дочь Елизабет, но ее никто не искал, потому что Йозеф заявил полиции, что она находится в какой-то секте и ее искать не нужно. Но случилась информационная бомба, которая просто сокрушила весь мир, потому что полицейские во время проведения обыска нашли в доме Йозефа